Tesla – це реально відро з болтами. 2 роки тому я здійснила свою мрію. Купила Tesla Model Y. І от сьогодні настав час прощатися з цією машиною, але перш ніж передати її новому власнику, я хочу зняти цей огляд і розказати своє чесне враження, чи вона взагалі варта своїх грошей, чи варта вона уваги, чи це просто звичайне хайпове відро з болтами. І я надаремно сьогодні в рожевих окулярах, бо саме так я дивилася на цю машину 2 роки тому. Що змінилося, зараз поговоримо. Я пам'ятаю, коли ми тільки купили цю машину, ось тільки переоформили в МРЕО, і я сідаю в салон і гуглю, як її завести. Тому що тут немає абсолютно нічого. Тут все регулюється з дисплею. Коробка передач – це ось ця штучка, схожа на двірники в моєму попередньому авто. Ось тут, власне, поворотники і все. Подібні відчуття в мене були, коли я перейшла з Android на iPhone. І в цей момент розумієш, наскільки тобі все незручно, все якось не по-людськи. Але потім, коли ти звикаєш до цієї машини, ти розумієш, що назад на Android <laughs> точно вже ніколи. Тепер про мінуси. Якість збірки у Теслі, вона прям дізлайк. Тому що тут є деякі речі, які можна пофіксити тільки кулачком. <laughs> Зараз я вам покажу. Наприклад, ось тут пластик в багажнику. Тут він іноді відходить, і єдине, що допомагає в цій ситуації, <laughs> ніяке СТО не допомагає, це просто отак от її клацнути. Хіба це нормально в машині, яка коштує близько 50 тисяч доларів? Ну, як на мене, це фігня. Дивіться, ось цей пластик в багажнику, він мене трохи бісив от прям 2 роки. Отут, бачите, зазор з'являється. І єдине, що допомагає з ним боротися, це ось так її <laughs> зробити. Коротше, завжди допомагає вірняк варіант. <laughs> Далі. Багажник реально дуже вмісткий. Складаються ось ці сидіння, і виходить, що можна перевозити прям реально габаритні речі. Ми, наприклад, Річі вольєр тут возили. Ой, що тільки не возили, правда, і меблі, і все дуже класно влазить. До речі, ще хочу сказати на рахунок білого салону. Я реально переживала, що він в мене, знаєте, буде ні на що не схожий, тому що ми і каву на нього розливали, і полуницю, і цілувала я його червоною помадою, і все відтирається вологими серветками. Єдине, що не відтерлося, ось тут, я думаю, ви бачите, за 2 роки оце джинсами ось так трошки затерло, і оце не відтирається. Але я думаю, що її можна пофарбувати, це екошкіра, і, в принципі, буде нормально. До речі, із приємного це те, що вона постійно оновлюється. І, наприклад, пару тижнів тому, ну, десь місяць тому, прилетіло класне оновлення. В Україні нарешті запрацювала навігація. На цьому дисплеї можна забити, куди тобі треба їхати, вона пробиває маршрут, і ти можеш їхати по цій карті. Раніше ця опція була доступна тільки за гроші, і треба було прошивати цю навігацію у наших умільців в гаражах. Але тепер Tesla викатила таке оновлення і ось такий бонус плюс. І постійно вона додає якісь фічі, які прилітають з оновленнями, і це реально дуже круто.
Ну і моя улюблена штука — це те, що ключ, от ключик, отак він виглядає, і я його сьогодні взяла, може, вдруге в житті, тому що твій ключ – це твій телефон. Ти підходиш до машини, вона якось там з телефоном по блютузу конектиться і відкривається. З телефону, з додатку ти можеш регулювати, відкривати багажник, запускати її з дому, прогрівати або охолоджувати, наприклад. Далі, тут є ще багато різних фішок. Є різні тойбокси, тут можна там світлове шоу, подушка-пірдушка, розіграти друзів, все що завгодно. І багато ігор, тут є Netflix, дуже класно, ми колись брали, сюди ставиш Big Mac меню, наприклад, <laughs> вмикаєш собі Netflix і просто класно проводиш час. Тому машина інстаграмна, оце прям реально, мені здається, як для блогера це топ-варіант, тому що мені за 2 роки завжди було про що про неї зняти відео, показати якусь фічу. Вона постійно придумувала якісь приколи, і в цьому її реально плюс. Це машина, знаєте, от кажуть, жінка має бути з загадкою. От Tesla – це машина, яка вже є з загадкою. Іноді з єбанцой. <laughs> Так, тут є ще режим С'єта. Це якраз працює тільки в паркінгу, щоб ви не дивилися, в режимі паркінг, щоб ви не дивилися YouTube на ходу. Можна підключати YouTube, ми дивилися Netflix, Twitch, TikTok, коротше, в принципі, все працює справно. Єдине, що треба, це постійний, безперебійний доступ до інтернету. А якщо в тебе сім-карта, от ми зараз, тут є в мене українська сім-карта, але із мінусів ми зараз стоїмо в лісі і зв'язку в нас немає. <laughs> Так, але провести класно час можна і без інтернету, як ми з вами знаємо, особливо якщо в тебе Tesla. Тут є ще великий вибір ігор. Ось розділ аркади, тут є справжні гонки. Ну, це, до речі, моя улюблена, мабуть, гра, тому що на ній от реально прикольно грати саме на Теслі, тому що тут крутиться кермо, і ти прям кермом регулюєш. Поїхали. Так, нехай буде режим chill. Оце в мене, оце малий любив грати в неї. А я так, знаєте, один, один разочок. Ай, блін, ну чого тебе так заносить? Ну я ж нормальний водій, ну. А, чайки, бля. <laughs> Ну і моя улюблена тема, і, звісно, те, що всі думають, що електричка – це супер економно і вигідно. Якщо в тебе є домашня розетка, особливо якщо в тебе нічний тариф, якого в нас досі немає, то виходить прям супер економно. Але навіть без нічного тарифу ми рахували, я точну суму я не можу порахувати, скільки ми витрачаємо на зарядку, тому що в нас, ну, там ще будинок, там бойлери, всяке таке.
І це все йде в загальний рахунок. Але ми так приблизно вираховували, що в місяць ми тратимо на зарядку, на електроенергію вдома десь 2-3 тисячі гривень, при тому, що в день ми проїжджаємо десь 60 кілометрів, іноді це буває 100, в якісь дні не їздимо взагалі. Ось, але що можу сказати, що жодного разу за ці 2 роки ми не економили на заряді чи не економили на тому, щоб просто кудись сісти, поїхати. Більше того, ми навіть сміття їздимо вивозити за 20 кілометрів звідси, тому що там переробний якийсь центр. Тому чи вигідно, можу сказати, що да. Тому що на попередній газова в мене була попередня машина, я пам'ятаю, ще тоді, в 19-му, там, 20-му році, я вже тоді заправлялася десь на 1500 гривень, і мені цього вистачало на тиждень. Тобто навіть порівняно з газом, тим більше стиль життя мого і поїздок не змінився, порівняно з газом навіть виходить дешевше. Але це якщо заряджатися вдома. Якщо ви часто їздите в дальні поїздки, вам треба їздити між містами більш ніж на 300 кілометрів в день, то вам доведеться заряджатись на швидкісних станціях, а там кіловат електроенергії вже коштує 16-18 гривень. Тобто порівняно з 4 гривнями по домашньому тарифу і 16 гривень, ну, різниця суттєва. Більше того, це не так зручно, тому що тобі треба кудись їхати, десь шукати цю зарядку. Але, от, до речі, коли в Україні були різні там блекаути, не було світла, то пару разів я заряджалася на швидкісних станціях, просто щоб добити, так би мовити, красиву цифру батареї, підзарядити її і вже не переживати за те, що вдома може не бути світла. Але давайте чесно, іноді Tesla – це реально відро з болтами. І четвертий мінус – це маленькі дрібниці, наприклад, поворотники. Тут їх, коли вмикаєш, вони не завжди самостійно вимикаються, коли ти вже завершив маневр. Це реально дуже бісить, тому що ти їх вручну намагаєшся привести до ладу, відключити, а вмикається інший поворот в іншу сторону, і виходить, я думаю, що людина, яка їде позаду мене, вона думає, що я якась п'яна. Але ні, оце такі приколи в неї з поворотниками. Далі. Тут двірники можуть вмикатися в будь-який рандомний момент. Це її болячка, тому що тут взагалі немає датчику дощу. Як вона розуміє, що розпочався дощ і треба ввімкнути двірники, це вона орієнтується по камері. А ви ж самі розумієте, що по камері це не завжди точно, тому що десь якийсь листочок пролетів, десь якась пилюка пролетіла, і вона оце вмикає двірники кожен раз. Ну, це дуже крінжово виглядає. Ну і далі ви самі розумієте, що в Україні під час тривог іноді некоректно, скажімо так, працює GPS-навігація. І в мене декілька разів було, що мою машину по навігації закидувало, наче я знаходжуся десь в Перу. І все б нічого, окрім того, що вона показує на дисплеї, що це Перу. Але вона ще перевела годинник, а в нас, до речі, з Перу велика різниця. Вона дисплей мені зробила яскравим, наче вдень, тому що в Перу зараз день, потім вона перестала затемняти дзеркала. Коротше, вона повністю підлаштувалася під денний режим, і це було дуже незручно. Так мені довелося їздити аж 3 дні, поки її самостійно не відпустило.
О, да, так трясе її, звісно.
Да, трясе, оце по погані, так це ще не дуже погана дорога. І тряска тут відчувається так, ну, нормально, скажімо так.
Да, дійсно, не саме погано.
Да, вона не сама м'яка машина. Я не знаю, під які дороги вони її взагалі робили, на що вони сподівалися. Тому що, наскільки я знаю, в Америці вони теж не прям всюди ідеальні. Оце, до речі, моя улюблена опція, тому що майже не треба користуватися дзеркалами, тому що в цих камер немає сліпих зон. Тут і передня камера, і задня, і дві бокові. Загалом, до речі, тут більше чотирьох камер, тут їх, здається, сім, тому що тільки спереді стоїть три камери. До речі, на рахунок динаміки, тут вона просто шикарна. Ось дивіться, зараз ми їдемо 70, зараз я трошки натисну.
О, я аж головою вдарилась.
Оцей вау-ефект, він тут присутній. Але її динаміка, як на мене, це її ворог також, тому що от коли ти так газуєш, то дуже сильно збільшується розхід. Більше того, для неї, взагалі для електрички, хороша швидкість – це десь 90 кілометрів, ну 100 там максимум їхати. Тоді ти поїдеш далеко, так би мовити. А коли в тебе швидкість більше 130 кілометрів на годину, то, відповідно, розхід збільшується на 30%. Я колись їхала по трасі 160-180 кілометрів. Ну, там хороша траса, Бориспільське шосе, там, в принципі, швидкість дозволяє. Але мені тоді показувало, що якщо я продовжу їхати в такому стилі, так би мовити, то запасу ходу мені вистачить максимум на 250 кілометрів. От для електрички хороша приказка: тихіше їдеш, далі будеш. Оце з неї працює, це правда. Любі друзі, по-братськи прошу, спеціально для цієї зйомки я придбала собі мікрофон, тому прошу вас поставити лайк для того, щоб мені окупилося, бляха, це вкладення. По шумці тут теж, в принципі, є питання. Тут, в принципі, нічого не шумить. Шуму двигуна ти тут не чуєш, але ти дуже чуєш шини, які соприкасаються з дорогою, оцей шум шин. Інші машини, коли проїжджають, ти їх теж чуєш. Хоча, до речі, в плані шумоізоляції це вже ж модель рестайлінг, 21 рік. Тут шумка краще набагато, ніж була в 19-20 році, але вона гірша за шумку, яка є у 23-24 році. Але, в принципі, когось швидесенько обігнати, щось швидко зробити, оце їй вистачає потужності, і це приємно, коли машина так тебе слухається. На зиму вона радить Переключатися на ускорення спокійне, там прям так і написано, типу стиль пришвидшення спокійне. Оце переключаєш на зиму, для того вона тоді плавніше стартує, плавніше гальмує і, відповідно, зменшується розхід. Тому що в електричках, як багато хто знає, зимою розхід, ну, відсотків на 20-30 більше, ніж літній розхід. А взагалі ми зараз їдемо, 23 градуси погода за вікном. Це ідеальна погода для електрички, тому що батарея ще не дуже холодна, вже вона не дуже гаряча, плюс клімат теж небагато жре. До речі, взагалі за клімат хотіла сказати, це теж міф, що власники електричок їздять з відкритими вікнами, тому що насправді вона тут показує навіть в розході, що клімат витрачає лише 2% всього заряду. Ну, як на мене, це невеликий розхід на клімат. Зарядочка, любимая. Якось мені здається, що трошки затісно тут. Хоча маю влізти.
Вон, обидві камери працюють, задня працює, бокові. Дуже зручно паркуватись.
Так виглядають швидкісні станції. Зараз я покажу, як все це приєднується. Оскільки це американка, то для того, щоб її заряджати на швидкісній станції, на CCS Combo 2, треба перехідник. Я його купляла десь за 6 тисяч гривень. Ось, і, власне, ним і користуюся, коли мені треба десь далеко їхати. До речі, що мене теж бісить в електромобілях, я зазвичай свої бензинові авто ніколи сама не заправляла. Навіть в Європі я постійно когось просила, щоб мені оце всунули. <laughs> Блін, це звучало тупо, але ви зрозуміли. Просила, щоб мені вставили цей пістолет в бак. А електричка, коли в тебе електричка, то тобі, на жаль, вже доводиться самостійно тягати, бляха, ці важкі проводи.
Проводи.
Вони, до речі, дуже реально важкі. Подивіться, який тут шнур, це капець. Сюди вдівається перехідничок і ось так вставляється заряджатись.
Розкажи, скільки по часу заряджається?
На швидкісних станціях, якщо станція дає нормальну потужність, такі є, таких зараз багато в Україні, до 120 кВт вони видають, то тоді від 20% до 80% вона заряджається десь півгодини. Ну, тобто, ну, достатньо швидко, можна сказати. Є станції, які дають там максимум 60 кВт, то тоді, відповідно, машина заряджається довше. Знаєте, для мене ця машина – це не просто залізо, Я зараз буду плакати, тому що прямо після цієї зйомки ми вже їдемо в МРЕО. Так ось, ми з нею пройшли дуже багато. По-перше, ми розпочали мій YouTube канал, набрали там аж 70 тисяч підписників. Ми перевіряли, чи бачить вона привидів на кладовищі. Ми перевіряли цей білий салон на стійкість, цілували його червоною помадою. Їздили в Буковель, їздили в Одесу. І зараз в МРЕО поїде ціла епоха. І я дуже вдячна цій машині. Це, звісно, не просто відро з болтами, як ви могли зрозуміти, тому що це реально авто, яке варто уваги, воно економічне, воно дуже стильне, воно і ще й до того практичне. Єдиний великий мінус, як на мене, це те, що Tesla, ну і взагалі електромобілі, вони дуже сильно втрачають в ціні. Моя впала в ціні за 2 роки мого користування майже вдвічі. І це, звісно, було боляче, але я їй все одно дуже вдячна, тому що вона дала мені більше, ніж просто гроші і просто емоції. Тому, машинка, я тебе люблю. Але не вздумайте відписуватись, тому що те, що я собі обрала наступне, ви будете просто в шоці з цього вибору. Якщо ви все ж таки вирішили обрати Теслу, обирайте серцем, а не калькулятором, тому що сильно зекономити не вийде, вона дуже сильно падає в ціні, навіть попри економію на паливі, але їздити на ній в задоволення і отримати класні емоції в мене вийшло.